Пане Кубах, наскільки в Україні врегульована і прозора земельна сфера? От видання «Економічна правда», пишучи про Держкомзем, про те, як функціонує ця структура, наприклад, пише: величезні черги, хаос, неточність даних у кадастрі. У деяких філіях чиновники вмикають термінал автоматичної реєстрації черги лише зранку, до початку прийомних годин та видають талони лише у лімітованій кількості. Протягом дня термінали монітори для виклику відвідувача за номером у черзі не працюють. Отже, бачите, майже з ганку починаються проблеми у сфері землевпорядкування. Що ви можете сказати з цього приводу щодо врегульованості і прозорості земельних відносин в Україні?
В Україні створена система земельного законодавства. Найбільшим досягненням останніх 3 років це є прийняття закону про державний земельний кадастр і створення автоматизованої системи кадастра, до речі, з публічною картою і унікальною системою зворотнього зв'язку. Чітко визначені всі процедури, визначені строки. Те, про що йдеться, це лише організаційне питання, яке треба задавати саме керівникам місцевих органів Держземагентства, і воно не залежить від законодавства. Законодавство в цілому сформоване, але не завершено формування, і мова йде насамперед про закон про обіг земель сільськогосподарського призначення і зняття мораторію.
Тобто це у нас не сформована остання стадія, це створення ринку землі ще не відбулося.
Саме так, серед цілей земельної реформи є не тільки передача земель у власність громадян, а й запровадження ринку земель цивілізованого, і мова йде про правила самого існування ринку земель.
Чи вже можна казати, що видача державних актів на право власності на землю, що це процес уже завершений, в ньому вже поставлено крапку?
Процес заміни сертифікатів на державні акти, тобто приватизації саме земель сільськогосподарського призначення для громадян колишніх членів КСП, він практично завершився. Приватизація в населених пунктах під інші цілі, вона відбувається відповідно до законодавства, цей термін не обмежений, і тому це нормальний процес самої земельної реформи, і там він починає формуватися саме ринок земель на землях не сільгосппризначення.
Чим зумовлене таке, от, завдяки чому, вірніше, існує таке широке поле для зловживань? Можливо, ще не все настільки добре законодавчо врегульовано чи якимись підзаконними актами?
Якщо мова йде про землю сільгосппризначення, зрозуміло, що здесь ринку немає, тому і ринкової вартості як такової немає.
Безумовно, якщо хтось хоче розпоряджатися, у нього є соблазн використати, отримати там хабаря. Тобто це звичайна корупція, і відбувається звичайна спекуляція і посередництво на самому ринку. Тут треба відрізняти від професіональної ріелторської діяльності. Ну, підробка документів, я не думаю, що треба коментувати. Як це упередити? По-перше, найкращі державні системи управління землею – це системи, які унеможливлюють такі зловживання. Тобто нема...
Тобто людський фактор забрати.
Безумовно. Тобто, поки це робиться на папері, на бумазі, хтось це робить, хтось ставить печатку, завжди можливість є щось підробити. В цьому контексті хочу звернути на той великий крок, який зробила Україна у цьому році за запровадження системи кадастру. Система кадастра українська, вона відповідає всім вимогам, які ставляться перед системами і на кращій практиці. Це насамперед і людям треба звертатись до системи кадастра. І є в інтернеті публічна кадастрова карта, де можна побачити усі земельні ділянки і не чекати, хтось що скаже, що зробить, а навіть громадськості формувати свій власний суспільний контроль за використанням земель і за розпорядженням земель у тих місцевих органів влади.
І вже ви бачили такі ініціативи, коли громадськість би зголошувалась до такого?
Безумовно, і це робилось насамперед для громадськості. Насправді, відкритість і прозорість всіх операцій, всіх рішень – це саме імідж місцевих органів. Тому закликаю громадськість дивитись на цю публічну кадастрову карту. Це вперше в Україні, коли опубліковані всі дані про землю.
А як от, власне, вже досвід користування цим кадастром, бо його вже можна підбити якісь проміжні, принаймні, підсумки, перші підсумки можна зробити?
Безумовно. По-перше, коли зібрали всі дані про земельні ділянки, побачили, де які земельні ділянки, які помилки, де вони опинились. І це дозволяє, і на даний час продовжується ця робота, виправляти всі помилки. Тобто уникати всіх отих непорозумінь. А те, про що йдеться, то громадськість може через публічну цю кадастрову карту саме контролювати місцеві органи влади. І весь процес, який передбачений сьогодні в кадастрі згідно процедур, він проходить в електронному вигляді. Тобто ця система, вона дозволяє унеможливити ці зловживання.
От ще один був зачеплений в матеріалі такий аспект, що можна отримати землю на підставних осіб. У нас взагалі врегульована остаточно і чітко оця сфера, хто і де може отримати земельну ділянку. Тобто фактично кожен громадянин України має право на земельну ділянку. Але ця от сфера, в ній чи не найбільше відбуваються зловживання, особливо якщо йдеться про землю біля великих мегаполісів.
В якихось рекреаційних зонах, зокрема.
Законодавство чітко встановлює можливість будь-якому громадянину звернутися і отримати земельну ділянку. І саме зловживання вони з'являються тоді, коли інформація закрита. От коли невідомо, які землі можуть бути передані, кому передані, і місцеві громадяни або взагалі пересічний, він не знає, про яку земельну ділянку звертатися, що можна просити. На даний час це можна побачити.
Кадастр цю проблему наскільки може зняти?
Кадастр знімає проблему доступу до інформації.
Доступу до інформації. Так, а все-таки, от часто органи місцевої влади, у нас і в Києві були такі скандали з тим, що на підставних осіб ідуть земельні ділянки, а за цими людьми, це там зазвичай якісь студенти чи пенсіонери, ну, стоять зовсім інші, значно впливовіші люди. Як ви бачите врегулювання цієї проблеми? Це залежить від кого? Хто би міг тут навести лад в цій ладі? Це потребує законодавчого регулювання чи якого?
Мені здається, що тут мова йде про саме ту спекуляцію і посередництво. Студент, він теж має право отримати земельну ділянку.
Тільки один студент отримує, а другий...
Справа в тому, що ці земельні ділянки відбуваються після того, як їх студент отримав. Тобто, якщо громадянин отримує у власність земельну ділянку під власні потреби і має бути використовувати, а якщо він отримав і через там місяць-другий продає цю земельну ділянку,
Ні, він довіреність дав, що хтось може керувати його ділянкою. Тут якби система.
це його
Тут якби формально все нормально.
власні права, але тут мова йде про організацію процесу приватизації, безкоштовної приватизації громадянами і перепродаж земельних ділянок. Бо це зловживання, це зловживання проти держави.
Я би вас хотів поцікавитись ось чим. А наскільки взагалі органи місцевого самоврядування ефективно користуються земельною власністю, наскільки прозоро? От можна таку зробити загальноукраїнський такий висновок?
Можна зробити. Органи місцевого самоврядування, відповідно до чинного законодавства, розпоряджаються землями комунальної власності. Раніше, до розмежування цих земель, були положення законодавства, які передбачали те, що органи місцевого самоврядування розпоряджаються всіми землями в межах населеного пункту, тобто і землями державної власності. Зрозуміло, що процес йшов до того, що вони будуть розпоряджатися лише землями комунальної власності, то вони і намагались як скоріше використати свої можливості для того, щоб передати земельну ділянку і отримати будь-які там винагороди за це.
А от те, як реагує прокуратура, вам чия думка ближче? Чи вас найбільше враження справляє та статистика, що скасовують рішення, там кількасот рішень скасовано прокуратурою лише в одній області? Чи те, що каже активіст, що прокуратура на все це дивиться дуже так Без особливого ентузіазму.
Прокуратура має наглядати за дотриманням законодавства. І це дуже добре, коли вона втручається і відслідковує. Набагато гірше, коли вона не втручається, і потім люди виходять і починають там ламати паркани чи інші питання піднімати, коли вже пізно. Добре, коли вона реагує завчасно.
Ну, а можете сказати, наскільки ефективна ця реакція прокуратури?
Ну, це має сказати громадськість.
Громадськість? Ну, громадськість тут каже, що про те, що на произволі, мабуть, очевидно, недостатньо.
Ми бачимо, що недостатньо ефективно.
Отже, найбільш системні злочинні схеми в земельній сфері.
Їх багато було, і вони побудовані на необізнаності громадян. Тому, по-перше, така рекомендація: треба звертатись безпосередньо і до органів влади, і до спеціалістів, тому щоб розібратися в досить, з одного боку, простих, а навіть і складних законодавчих актах. Тому, використовуючи оцю необізнаність, громадяни їх і обдурювали. І завжди громадяни чекають того, що коли відбувається яке зловживання, от тільки тоді вони виходять. А треба завчасно піднімати, і місцевій владі, до речі, завдання, щоб формувати там громадянське суспільство, думку і позицію саме громади.
У нас влада неодноразово декларувала, що земельна реформа має відбутися в інтересах селян. От вже, я так розумію з ваших слів, що земельна реформа на завершальному етапі у нас. І чи можна сказати, от з того всього, що ми почули, що вона відбулася справді в інтересах селян?
Землі сільськогосподарського призначення, які були в користуванні КСП, фактично передані у власність громадян. Наступне завдання – формування вільного ринку земель. І насамперед прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення і відміна мораторію. Я не знаю іншої країни, де б цей тимчасовий захід був би 15 років. Все, що можливо поганого зробити, цей мораторій зробив.
Як ви думаєте, як довго ще він діятиме? Тут ваша думка як фахівця в цій сфері. І чи ви вже можете сказати такі майбутні особливості, специфіка українського ринку землі?
Відповідно до Земельного кодексу він буде діяти до 1 січня 2016 року, і умовою для його зняття є прийняття закону про обіг земель сільгосппризначення. А з практики інших країн знаємо, що коли впроваджувався ринок земель, відбувалась перепродаж земель навколо населених пунктів, але в господарства мали можливість отримати земельні масиви і ефективно їх використовувати.
От кажуть, що все, от зараз вже кажуть про великих землевласників, хоча формально їх нема, але фактично вже про них кажуть як про даність. Коли буде ринок земель, чи от справді оці от латифундисти будуть не лише фактично, але й формально стануть такими великими землевласниками, що у нас будуть цілі латифундії.
Тут справа в тому, що розумієте під латифундією. Саме ринок формує того ефективного власника, і земельна ділянка або масив земельних ділянок повинен бути таким, який дозволяє вести ефективне сільгоспвиробництво. Тому я не вважаю, що якщо ринок земель, то можуть бути латифундисти. Тут є і інші інструменти, це введення податку на нерухомість.
Тобто ви в слово латифундія не вкладаєте поганого, негативного такого від початку змісту, так?
Я не вкладаю в того, якщо держава не буде застосовувати ефективні економічні інструменти, то ніяких латифундів не буде.